Добрий день. Сьогодні вам покажу, як скинуть лампочку тиску в шинах, яка горить. Коли все нормально, вона горить, і ви не знаєте, як від неї збавитися. Це Toyota Camry сорок. От. І, мабуть, ніхто не знає, де вона знаходиться. Знаходиться вона отут, є кнопка скидування. Беремо, ставимо ключа. Таке положення. Вон у нас лампочка мигає. І нажимаємо тут кнопочку нашу. Нажимаємо, держимо. Пропала і вже не горить. Тепер заводимо. Все, нема, не горить.